десять мільйонів монет за місяць. Яким чином це можна заробити? Які методи для себе ви можете взяти з професійного трейду? Чи варто взагалі цим займатися? Доброго вам здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Зараз я намагаюсь вам дати відповіді на ці всі запитання. Але традиційно, перш ніж ми почнемо, хвилинка організаційних моментів. По-перше, величезне дякую кожному, хто підтримує розвиток каналу, хто приходить на стріми, хто дивиться відео, хто показує відео своїм знайомим, хто намагається інтегрувати якісь моменти з тих відео, які я, про які я говорю, хто ставить лайки, хто пише коментарі. Це дійсно важливо, це допомагає мені шукати мотивацію, записувати для вас нові відеоролики. І другий момент, як ви можете побачити, та я вам завжди це показую, останні відео в нас втратили активність і по переглядах, і по лайках. І мені дуже цікаво, чи пов'язано це із тим, що для вас наразі цей матеріал не цікавий, не актуальний, так, можливо, ви вже наситились FIFA, можливо, вам трейд в липні, в травні, наприкінці травня не цікавий, або, можливо, у вас є якісь побажання, в якому направленні ви хотіли б дивитись майбутнє відео. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Для мене це дійсно, ну, цікаво, тому що я на це витрачаю свій час, це моє хобі, і мені хочеться, щоб воно якось для нас з вами а, так удвох працювало коректно. Тобто я намагаюся якийсь контент давати з приводу хобі, яке мені цікаво, але мені потрібно, щоб і вам це також було цікаво. Тоді, я думаю, ми будемо файно співпрацювати і файно розвивати україномовний контент на Ютубі разом. Дякую, що подивились цей вступ. Тепер давайте переходити безпосередньо до відео. Як ви можете побачити, мій трансферний профіт місячний наразі складає п'ятнадцять мільйонів сто тридцять дев'ять тисяч монет. Звісно, це все не чисті кошти. Так, якщо ми подивимось на чистий прибуток, то мій баланс наразі вісім мільйонів чотириста двадцять вісім тисяч монет, але в мене ще є декілька карточок в моєму клубі, які я продаю, але не поспішаю. Це в мене перш за все Доновани. Я б купляв їх як лінки до гравців команди ем ел ес, і я буду їх продавати сьогодні після виходу ес бе че на гарантованого гравця ем ел ес. Я думаю, що люди а, будуть ловити будь-які картки, так, а, переважно це будуть дешеві карточки, але неважливо, вони захочуть їх заграти. І Донован як дешевий лінк, по прикладу того ж самого інформу Криштіану Роналду, я сподіваюся, непогано має спрацювати. А якщо ні, я його продам сьогодні по тій ціні, по якій він буде, в мене він все одно в плюс, він зараз там двадцять шість двадцять сім тисяч монет коштує, я на цьому гроші не втрачаю. Також в мене є три Кефрена Тюрама, я їх купував як лінк вже до майбутньої в нас промокоманди, так, до команди Ліги один французької. Це картка, яка має націю топову, він дуже бюджетний біс на позицію центрального півзахисника, з цим можуть бути проблеми в актуальній команді, тому я вирішив взяти кілька карточок, як ви можете бачити, там по двісті двадцять п'ять — двісті тридцять п'ять тисяч монет. Наразі ціна Тюрама вже двісті п'ятдесят плюс тисяч монет, тобто в мене десь сімсот п'ятдесят тисяч тут, в мене десь там ще тисяч, напевно, триста тут, тобто це ще мільйон, і це вже десь дев'ять з половиною мільйонів. Окрім того, в мене в клубі купа гравців, ми про це з вами поговоримо окремо, про всілякі інвестиції. Тут є і інвестиції під кубок однієї ліги, тут є і інвестиції деякі в лінки, і тут є банально інформи, по яких я роблю завжди клабсток, ви можете самі подивитись, так? В якийсь день я очікую, що вони будуть, ну, якщо не по максимальній так вартості, то а, вони будуть коштувати там хоча б ікс два. Ну і тут є ще якісь продаваємі картки. Я думаю, що тільки моїх інвестицій під ліги та інформів їх достатньо, щоб ми могли казати про баланс десять плюс мільйонів монет за місяць. Роз... Чому я кажу за місяць? Тому що розпочав я цей шлях а, десь місяць тому, вісімнадцятого квітня, тобто минулого місяця, я зробив цей пост, де зафіксував свою позицію в рейтингу топ сто трейдерів світу, так, і після того я віддав свій аккаунт на продаж, зайняло це приблизно тиждень, мені аккаунт віддали, наскільки я пам'ятаю, чи в понеділок, чи у вівторок, тому що я там ще фодером не встиг закупитись, але я думаю, що ми грубо не помилимось, якщо зробимо саме десь двадцять там, вісімнадцятого я віддав, за тиждень двадцять п'ятого я там отримав, хай це навіть буде двадцять третього на два дні раніше. Сьогодні у нас двадцять третє травня, тому така дата, і а, воно в нас співпадає, навіть є пару днів запасу, так, щоб казати, що за місяць було зароблено десять мільйонів монет. І сьогодні в нас буде нетипічне відео, я не буду вам розповідати а, банальний там огляд маркету. Сьогодні я хочу поділитися з вами тим, яким чином ви можете, в залежності від того, скільки у вас є часу приділяти трейду, в залежності від того, взагалі, які у вас там аналітичні здібності, так, до м, сприйняття маркету і таке інше, я вам дам кілька методів трейду, які, на мою думку, кожному з вас при наявності такого бажання допоможуть заробляти монети. А окрім того, та, важний момент, що, звісно, мені якісь tradable нагороди випадали, ви пам'ятаєте, там був так само і Саліба, але ну, я, окрім того, що трейжу, я ще і, в принципі, намагаюся грати, і вас це стосується так само, так, ви теж граєте, отримуєте якісь нагороди, і ви теж це конвертуєте в монети, тому я думаю, що ми можемо там частину часу, яку я витратив на гру, а не на трейд, так, як нагороду tradable карточки, ми можемо конвертувати це в загальний прибуток. Я не думаю, що це якась буде там несправедлива статистика. Тим паче, в нас є пару днів запасу, так, за які ми там можемо заробити ці п'ятсот ка спокійно. Так от, тепер питання, чи варто взагалі цим займатися? Та? Яка в мене особиста мотивація? Ви в мене питаєте, а нащо взагалі тобі ці монети в, там, наприкінці травня, так, на початку літа? Ну, по-перше, монети можна продати.
Навіть зараз під час тоців Ла Ліги, і я думаю, що під час Ліги один, можливо, навіть Ultimate тоців, непогана ціна на продаж. Тобто наразі від двадцяти п'яти до десь тридцяти доларів за один мільйон монет їх можна продати. І це те, як можна монетизувати трошки своє хобі. Тобто фактично я десь там триста доларів за місяць заробив суто трейдом. Це, ну, не беручи до уваги, що це моє хобі, що ми там на стрімах з вами сиділи, просто де-факто продаж монет. Так? Ну, плюс-мінус як здати, напевно, квартиру, так, на місяць в Україні. Тому це можуть бути і гроші. По-друге, ну, мені це цікаво. Це мені допомагає якось відволікатися, так, від важкої ситуації в нашій країні, від там просто своїх якихось думок і спілкування з вами там десь на стрімах, з трейдмастером постійно ми а, там дивимося на карточки. Тобто мені це цікаво. Якщо вам це цікаво, якщо ви теж можете десь знаходити якісь нових знайомих, якісь там так а, теми для спілкування, то це теж мотивація для вас спробувати вивчити щось нове. Або якщо ви просто гравець, і якщо ви гравець, який в цю а, так, гру постійно запускає її, так, і постійно вмикає і виходить на футбольні поля, то, ну, напевно, для вас не важливо, чи це там вересень, чи це серпень, чи це травень, як зараз. Так, ви просто хочете зібрати собі гарний склад і грати найкращими карточками. Я, ну, особисто, я завжди в цю гру граю. Тобто мені байдуже літо, футіс, вже всіх дев'яносто дев'ять стати, та мені пофігу, я заходжу, я хочу зіграти матч, і мені хочеться, щоб в мене були прикольні карточки. Тому, напевно, якщо ви це відео дивитесь, то у вас є так, якась мотивація заробляти монети. Якщо вона є у вас, то я вам наразі покажу, яким чином і за допомогою яких методів я зміг сконструювати свій бюджет. Я вам спробую пояснити, яким саме так, і, і скільки часу кожен метод у вас займе, і, ну, дам якісь поради з приводу того, як там краще ловити таймінги, так, де, де ви мож, зможете помилитися, а де навпаки ви можете надійно заробити трошки грошей, щоб підсилити свої склади або монетизувати своє хобі. Тож, якщо вам це подобається, поставте, будь ласка, лайк, мені буде дуже приємно, і ми переходимо до методів трейду. Розділимо їх умовно на дві частини. Активні методи трейду та пасивні. Активні методи трейду – це коли ви завжди можете знаходитись за комп'ютером і активно е- дивитись на маркет. Е- чому це важливо? Тому що інколи рух деяких карточок, він відбувається миттєво. Тобто вона там коштувала, не знаю, двадцять тисяч, так, за десять хвилин вона вже коштує двадцять чотири, за годину вона вже коштує там, <laughs> вибачте, чухається ніс, коштує двадцять вісім двадцять дев'ять. І ваша задача, якщо ви активний трейдер, зловити цю точку і безпосередньо увійти грамотно в картку. Я а, виділив два основних методи, так, підметоди, скажімо так, активного трейду. Перше, це, напевно, мій улюблений метод, це те, чим ми займаємось в нашому Діскорді. До речі, посилання буде на Діскорд закріплено в коментарі. Приєднуйтесь, якщо вам цікаво спілкуватись по FIFA, по трейду, будемо раді вас бачити. Так от, це мій улюблений метод трейду, це швидкі фліпи. В мене є окреме відео на каналі, я спробую десь там закладку створити, так, подивіться, якщо вам це цікаво. Це коли ви купуєте картку, там, умовно, наразі і продаєте її за дві-три години. Задля того, щоб ви її могли купити, вам потрібно, звісно, падіння картки, так, тобто це відбувається зазвичай під час контенту. Банально вам під час контенту треба знаходитись за комп'ютером, задля того, щоб ви змогли а, наснайпити, так, якісь карточки і потім їх продати. В день це теж можна робити. Якщо ви знаходите якісь знижки на футбіні, ви теж можете купити картку дешевше, продати її дорожче. Але я раджу цим методом користуватись саме під час виходу контенту, тому що контент вийшов, люди зібрали С Б Ч, люди продали свої картки, а потім люди йдуть збирати склади, тобто просадка була вниз, потім йде просадка вверх. Це метод трейду, який особливо гарно працює на промо-команді. Ми її фліпаємо кожного дня і майже кожного дня вдало, але треба розуміти, що інколи E A може там дати такий контент, який прибиває, так, карточки, і, наприклад, інколи вони не відскакують. Або як було там тиждень тому, коли в нас був контент, так, tradable на Бундеслігу, був пік оцей вісімдесят три гравці плюс, команда дуже сильно впала, потім почала відскакувати, а потім почався півфінал Ліги Чемпіонів. Звісно, маркет на цей час вмер, і команда вмерла ще сильніше. Тому цей метод трейду потребує, ну, по-перше, від вас досвіду, так, по-друге, він не називається тому активний, ви маєте бути на маркеті. Якщо раптом щось іде не так, ви маєте виходити зі своїх інвестицій і чекати наступної можливості. Так, коли у вас є, там, наприклад, десять відсотків просадка від карточки, я раджу вам її продавати. Краще почекайте, зайдіть ще потім в неї, там, по знижках, наснайпте, аніж ви будете залишатися з інвестицією, яка буде втрачати у вас багато монет, особливо це стосується дорогих карток. Також круто працює в перший день цей метод, поки нема розуміння ціни на карточки, ви можете купляти там умовно, я не знаю, в перший день промо-команди. Меріно цей був сто двадцять тисяч, потім він відскочив до ста шістдесяти тисяч, так, тому що розуміння ціни немає. Люди просто бачать, їм здається, вона має коштувати так. А потім люди починають збирати свої склади, і хлоп, а ким ти так підсилиш свій, свій склад в команді Ла Ліги? А тут нема більше центральних півзахисників, та тільки Вейга і тільки Меріно з бюджетних. Не у всіх є кошти на Вальверде або на Льоренте. І картка, попит перевищує так, пропозицію на маркеті, картка росте. Тобто цей метод трейду гарно працює під контент, особливо гарно під час швидких фліпів. Я думаю, ви вже неодноразово бачили, як я цим займаюся, і ви разом зі мною цим займаєтесь на стрімах.
А, так, другий метод трейду активний – це реакція на зливи. І тут я хочу е, так навести в якості прикладу С Б Ч, яке в нас було злите. Я про це вам розповідав. Коли нам злили Роналдіньо, R десять, Prime версію, я був в той час на маркеті, і я вам показував, як я заробив на фодері, що відбулося. Так, в нас запостили злив, що ага, буде R десять, хтось його апрувнув і а, що це означає? Що фодер має набирати. Можливо, коли вийде С Б Ч, він не набере, але на паніці фодер був дуже низько, так, і я закупляв брантів по а, тридцять чотири чи тридцять п'ять тисяч монет, він зараз п'ятдесят одна. Я закупляв Фулкрага та Кобеля по двадцять чотири тисячі монет, вони зараз тридцять три тридцять чотири. дев'яносто перший рейтинг там був теж там по двадцять дві двадцять три тисячі монет, зараз він тридцять і таке інше. Тобто, коли ви бачите якийсь злив, ви зможете на нього швидко зреагувати. Ви першими увійдете в картку, і у вас буде величезний зазор для того, щоб потім з неї вийти. Але це, знову ж таки, потребує, по-перше, у вас уваги знаходження за комп'ютером. По-друге, ви маєте е, знати, які джерела інформації так, е, стосовно зливів вони надійні, які ненадійні, тому що інколи можна влетіти в стіну. І, по-третє, ваші аналітичні здібності. Так? Тобто ви бачите, ага, R десять злили, що це означає? Фодер, ага, який фодер? Навряд чи це вісімдесят третій, так, бо він буде дорогий. Відповідно, ми йдемо і закупаємо дорогий фодер. Тобто ви маєте а, ви, так, збудувати ланцюжок думок, і тільки тоді ви можете робити прибуткові інвестиції. І також це в нас можуть бути лінки до якихось карточок. Ну, наприклад, нас зливають промо-картку в промо-команді там якогось недорогого біста. Особливо це працює, коли, наприклад, був там той самий Тюрам. Так? Він з Ніци, потужна карточка, все ком'юніті пам'ятає, яка в нього була а, крутезна картка С Б Ч а, вісімдесят сьомого на рейтингу, якщо я не помиляюсь. І а, ТОЦ всі розуміли, що він буде крутезний. Так? І ним, от, бачите, він же двісті п'ятдесят шість. А, всі ним захочуть грати, або його будуть ловити в нагородах. Ким його можна лінкувати? Ми йдемо в клуб Ніца і ми бачимо, що в принципі з актуальних карточок в нас тут тільки є Аталь. І наразі Аталь також під е, так, е, Лігу один, як біст, бюджетний правий захисник. Подивіться, як лінк він вже набрав з сорока семи тисяч, вже він коштує вісімдесят дві п'ятсот. Так само відбувалося і коли в нас зливали цього Тюрама, так, десь це місяць тому було, він набрав, дивіться скільки, зі ста ікс два. Але якщо ви побачили його отут за вісімдесят чотири і закупилися, то у вас набагато більший простір для заробітку. Тому важливо тут реагувати, важливо зайти в картку першим, ну і вийти з картки бажано останнім, але це вже не так принципово. Тож, ці два методи трейду, які потребують вашого постійного знаходження на маркеті і якихось, е, якихось знань в цьому напрямку. Якщо ви Активний трейдер, користуйтеся. Друге, це пасивні методи. Я розумію, що у вас, ну, не у всіх є можливість сидіти там так під час контенту у FIFA, або просто там кожного дня оновляти е, цей web application, так, або там дивитись маркет, вивчати його. Звісно, це все так. Тому я підготував для вас декілька пасивних методів, які також зможуть вам допомогти покращити ваше фінансове становище. Перше, це, напевно, улюблений пасивний метод будь-кого, це fodder, так? Але під час тоців не будь-який fodder працює. Якщо ви дивились моє відео, як підготуватися до тоців, так, то я вам там розповідав, що high rate fodder зазвичай під час івенту ТОЦ вмирає, тому що багато карточок високорейтингових, в тому числі і тоців, і вони всі давлять на відповідно аналогічний рейтинг свій, і рейтинг падає. Плюс, ну, багато нагород хайрейтингових, так і не дуже багато саме попиту на цей fodder. А от який fodder гарно працює, це в нас вісімдесят третій і вісімдесят п'ятий. Також гарно працюють е, карточки просто рарні, е, будь-які так, золоті під крутилки. А, яким чином він працює? А, по-перше, коли в нас іде п'ятниця, зазвичай йде просадка фодеру, тому що йде величезний supply, давайте візьмемо там вісімдесят четверту карточку Ді Марія. Іде величезний supply в п'ятницю, так, люди відкривають паки, людям нема часу збирати С Б Ч. Тобто дивимось, п'ятниця, в нас зазвичай там так, під контент там три тисячі монет картка коштує. Тут вона вирісла до три тисячі дев'ятсот, якесь, напевно, С Б Ч вийшло, але п'ятниця, так, субота, неділя, вона дуже низько. А потім на тижні в нас починається контент, інколи він в неділю буває, інколи він в понеділок, так, і іде ріст ціни. Тобто понеділок, вівторок, середа, картка коштує чотири тисячі чотириста. Тобто на дні дві тисячі сімсот, тут чотири тисячі чотириста, так? А інколи, ну, цієї п'ятниці взагалі був дуже шалений ріст, тому що С Б Ч на Роналдіньо в оренду, так було потрібно зібрати, він там вісімдесят четвертий рейтинг вимагав, і ви отримали experience додатковий для свапів на сезони. Але якщо дивитись саме а, тенденцію а, під час всього івенту тоців, так, а не а, івенту оцього, який ми маємо наразі, так, ну, цього проміжку, то тут в нас зазвичай п'ятниця, неділя, дивіться, низ, потім буньк. Низ, буньк. І отакі гойдалки у вас відбуваються з вісімдесят четвертим, вісімдесят третім, вісімдесят п'ятим рейтингом постійно. Тобто, якщо у вас нема часу і вам просто нема бажання з цим всім заморочуватися, ви заходите в п'ятницю, в, в суботу під контент і снайпите цей рейтинг. От по тій ціні, по якій він є на маркеті. Зазвичай він піде ще вище, вище на а, безпосередньо так, в будні дні. Але, звісно, є виключення. Наприклад, якщо потрібен той самий вісімдесят четвертий в п'ятницю на оренду Роналдіньо, вам не потрібно його по п'ять тисяч снайпити, да? <laughs> Ну, це трошки за, за високо.
Ось, але в більшості випадків це працює. Вищий рейтинг, я б вам не радив в нього лізти, так, інколи він стріляє, інколи він потужно набирає, але це все ж таки трошки інше, там вже треба розуміння і аналіз С Б Ч і зливів. Так само я вам раджу закуплятись а, картками вісімдесят другого рейтингу, так, от вісімдесят першого, будь-які картки по мінімальній ціні, ви можете ними закуплятись, тому що на тижні, знову ж таки, ось він, сімсот, буньк, один три. Буньк. сімсот, буньк, один один. сімсот, один три. Що відбувається? Коли виходять ці а, рулетки, крутілки різноманітні, так, де вам потрібні рарні карточки будь-якого рейтингу, задля того, щоб або обміняти, там, отримати нагороди на команду, а, цей пак вісім гравців, рарних три гравці, а, точніше три рарні, а, вісім гравців всього, так, з якоїсь конкретної промо-команди, то, звісно, цей рейтинг набирає. Або там, знову ж таки, зараз вийшло С Б Ч на Пушкаша, так, оренду, де ви збираєте оренду, одинадцять рарних гравців, і ви отримаєте experience в сезонні свапи. Це теж провокує рост цього зростання цього рейтингу. Тобто ви маєте розуміти, що ви завжди на цьому рейтингу заробите. Купіть його по мінімалці в п'ятницю, ви продасте, ви заробите сто відсотків. Ризику просто нуль. Це для вас той метод, яким ви можете користуватися. Далі, це овернайти. В мене є окреме відео по овернайтах, раджу вам подивитись на каналі в серії Академія трейду. Там все розписано, розказано так, максимально, наскільки я зміг це подробно зробити. Але якщо так коротко, стисло наразі, це метод, коли ви купуєте вночі, поки всі сплять, карточки, а потім, коли ком'юніті прокидається і йде збирати склади, ви ці інвестиції продаєте. Мінус цього методу, в принципі, тільки один: вам потрібно або пізно лягти, або рано рано прокинутись. Так? А, найкраще працюю десь після третьої години за ночі за київським часом, і я десь свої закупи закінчую, можливо, десь о п'ятій за, безпосередньо за Києвом. Тобто оці дві-три години є коридор, я купую картки, там легко знайти якусь знижку по футбіні, тому що маркет пасивний, люди продають, але не купують, і потім я це все діло продаю. В які дні краще це працює, знову ж таки, подивіться відео, ви там зрозумієте, але під час тоців майже кожного дня є ці просадки, ну, напевно, там вівторок, середа не дуже гарні дні, всі інші воно працює а, просто як швейцарський годинник, нам дуже подобається, це теж один з основних методів трейду в Діскорді і мій особисто. Далі це в нас лінки. І тут я вам хочу показати. Я в е, минулому відео вам казав, так, е, зараз вже про тюрами ми говорили, це дорогі лінки, але є і бюджетні лінки. Наприклад, у нас є такі завдання, так, на кубок однієї ліги, де ви отримуєте гарантовано тоца.
І а, ну, це завдання повторюється для кожної ліги. Що ви можете зробити? Що особисто зробив я? Я пішов і закупив собі Лігу один і закупив собі серію А. Тобто Даніло, Ель Шаараві, Іто. Я купляв дешеві тоци, найкращі, на мою думку, на свої позиції: Распадорі, Мілінкович Савіч, Бен Єдер і таке інше. Наразі ми можемо подивитись на ціни на ці карточки на маркеті, тобто в нас же там Ліга один буде наступна. Так, давайте подивимось ціну на Бен Єдера вісімдесят вісім. Я його купив за двадцять дві тисячі монет. Наразі він коштує тридцять тисяч монет. Тобто я вже заробив вісім тисяч, ну чистими там шість з половиною, так. Це при тому, що я просто купував по ціні маркету. Я особливо не снайпив, в мене часу не було. Так само Неймар в мене є куплений за двадцять тисяч, він вже тридцять одну тисячу монет. Тобто ви можете, ну, не подвоїти, звісно, свій бюджет, але п'ятдесят відсотків чистого прибутку ви заробити можете просто з нічого, так? Мілінкович Савіч, серія А в нас буде наступна, так, після Ліги один, тридцять одна тисяча монет. Я купляв двадцять чотири п'ятсот. Распадорі я купляв двадцять дві п'ятсот, Распадорі зараз у нас тридцять одна. Тобто це метод трейду, який від вас потребує тільки ну, якихось так знань з точки зору, як, яку картку будуть використовувати люди, яку ні, це потрібен бути бюджетний біст. І просто уважності, так, ви подивилися, ага, що в нас буде там за тиждень, за два. Така ліга, добре, які гравці можуть там знадобитися, такі, такі, такі. Тобто так лінки працюють, тут потрібна аналітика деяка, але вона не дуже складна. Тобто теж ви можете цим користуватися. В нас після там умовно тоців, так, будуть, напевно, Futties event, а Shapeshifter event, потім Futties, там теж будуть якісь різні кубки, якісь різні завдання, тобто ви можете заходити і ви можете це використовувати. А, також це інвестиції в непаки, ще один метод, який мені дуже подобається. Ось у нас, наприклад, був момент, коли Мане куплявся за вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч монет, так, під ТОЦ Бундесліги. А потім він пішов з паків, він е, дав ріст до двадцять чотири двадцять п'ять тисяч монет, тобто там чотири-чотири з половиною тисячі з картки чистими, це бетон. Так само Нкунку по дев'ять ми його купляли, по тринадцять був, був продаж, тобто там три, три з половиною, навіть десь чотири тисячі чистими монет було зароблено. Тобто, коли ви бачите, що у вас є картка, яка йде в непаки, то е, ви можете інвестувати в цю картку, і це майже гарантовано дає вам прибуток. Але, ну, бажано, звісно, тут також десь слідкувати за зливами, так, бо якщо ви, наприклад, будете заходити за день до виходу контенту, скоріше за все, це буде вже дуже дорого. Тобто тут хоча б в рамках одного дня, двох днів вам треба перевіряти там Twitter або ще якісь джерела інформації, щоб ви могли інвестувати в ці картки. Але він працює дуже гарно. Також в нас е, є е, під внепаки команда промо, так? І тут е, цікаво, що воно працює е, інколи по-різному, так, але е, якщо ми подивимось на минулі команди сезону, ну, Бундесліга, так, в нас була перед командою Ла Ліги. Якщо ми подивимось на того самого Фрімпонга, наразі він двісті тридцять тисяч монет, але якщо б ви його купили в четвер, перед виходом з паків, вісімнадцятого травня, це була ціна двісті тисяч монет. Потім він в п'ятницю був навіть триста, я вам це показував, там були такі гойдалки, тобто він дав майже сімдесят тисяч чистого прибутку. Беремо Коло Муані, беремо Сане, і ці картки Коло Муані вже п'ятдесят шість, він був сорок, тридцять вісім, середа, четвер, та спокійно куплявся. Сане так само тридцять дев'ять сорок, зараз п'ятдесят вісім, уявляєте, пере, так, які просто це відсотки. І найцікавіша картка, саме вона буде на обкладинці цього відео для мене, це Лякруа. Лякруа коштував п'ятдесят дві тисячі, ми його навіть по сорок п'ять купляли, зараз він коштує вісімдесят тисяч монет, і в принципі він може і далі набирати в ціні. Що вам потрібно, щоб вдало трейдити по цьому методові? Тобто вам потрібно обрати картки, які є бюджетними, тому що вони краще за все працюють. Бо коли виходить Нкунку, наприклад, умовний, так, з паків, йому важко набрати. На Бундеслізі він набрав, так, але це там окреме питання, чому так було. Але все одно там відсоток інвестованих коштів і відсоток прибутку і ризики, вони не вар-, не варті цього для вас, для початківця трейдера або просто для гравця. А от коли картка йде дешева, то вона найкраще працює. Тому що люди, коли йде з паків ця команда, в них залишаються червоні нагороди, так, за цю минулу команду ТОЦ. Вони збирають свої склади, щоб грати вже актуальну вікенд-лігу, і грають вони її зазвичай минулою промо-командою. Саме тому бюджетні бісти з цієї промо-команди гарно набирають. Якщо ми подивимось, наприклад, умовну Ла Лігу, так, от інвестиції для вас на майбутнє, та четвер, умовно кажучи, можливо, навіть сьогодні, можливо, завтра під час виходу паку з гарантованим гравцем команди Ла Ліги. Мені подобається Меріно, мені подобається Тер Штеген дуже сильно, як воротар, вони завжди набирають. То саме Вейге мені подобається, навіть, можливо, Фекір, навіть, можливо, Жаві Галан, тому що він єдиний лівий захисник бюджетний. Так? Оці карточки, придивіться до них, я думаю, що вони так само спрацюють, вони так само дадуть ріст в непаків, і ви зможете заробити м, трошки монет. А, ну що, хлопці, таке вийшло відео, не буду вже дуже сильно його розтягувати, і так майже півгодини хотів вкластися в двадцять хвилин, вибачте, не вийшло, але сподіваюся, що це було для вас цікаво. Якщо так, то поставте лайк, не забудьте підтримати відео, напишіть коментар, яким ви методом особливо ви користуєтесь, на чому ви особливо заробляєте монети. Можливо, я щось тут пропустив, можливо, про щось забув, але я думаю, що основні методи я вам перелічив. Тож, як завжди, побачимось, коли побачимось. Це буде Україна. Па-па!